Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо колишнього начальника Одеського обласного ТЦК та СП за підозрою в організації легалізації майна, отриманого злочинним шляхом, на суму понад 140 мільйонів гривень. Обвинувальний акт скеровано до суду. У ході розслідування задокументовано факти придбання членами сім'ї фігуранта коштовних автомобілів в Україні з подальшим вивезенням за кордон, а також купівлі елітної нерухомості за межами країни на загальну суму понад 190 мільйонів гривень. Крім того, встановлено низку закордонних банківських рахунків членів його сім'ї та простежено рух коштів, за які купувалося це майно. Різниця між вартістю набутого майна та законними доходами фігуранта і його родини перевищує 140 мільйонів гривень. Походження цих коштів документально не підтверджене. За таких обставин підозрюваний організував набуття, володіння, використання та розпорядження транспортними засобами і нерухомістю, щодо яких є підстави вважати, що вони одержані злочинним шляхом. Це здійснювалося шляхом фінансових операцій, правочинів, переміщення, зміни форми майна, а також через дії, спрямовані на приховування його власності, прав на нього та джерел походження. Фігурант обвинувачується за частиною 3 статтею 27 та частиною 3 статтею 209 Кримінального кодексу України «Організація легалізації майна, одержаного злочинним шляхом». Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.